Щоб суспільство було по-справжньому об'єднаним, єдиним, люди з різним досвідом мають пояснювати цей досвід один одному. Військові мають досить унікальний травматичний досвід. І щоб бути зрозумілим іншому суспільству, маємо говорити про нього, проговорювати, пояснювати, що ми відчували, як ми це долаємо. І це допоможе і цивільним краще потім зустріти військових, щоб зрозуміти їхній досвід. І поезія якраз може пояснити саме емоційний стан, що відчували, що відчувають, що болить. І от е, така функція е, поезії, як місточок між цивільним і військовим, мені здається, надзвичайно важлива. Таким чином ми говоримо з один одним, як в родині просто. Ми пояснюємо, що ми відчуваємо. І так ми можемо е, зберегти єдність суспільства, військові не стануть окремим маргінальним елементом цього суспільства. Зараз іде війна, як показує практика всіх великих війн, поезія виходить на перший план. Чому це відбувається? Багато є гіпотез, я також не знаю, напевно, чому це відбувається, але увага до поезії під час великих війн завжди, завжди прикута найбільше. І військові хочуть чути поезію, і хочуть чути поезію не про е, те, що було з кимось колись, а те, що відбувається з ними просто зараз. І тому, звісно, що попит на сучасну поезію зріс. Військові хочуть її чути, хочуть, щоб те, що з ними відбувається, було зафіксовано, було пояснено. І часто, коли нам не вистачає, не вистачає просто слів щось пояснити, ми беремо ці слова, наприклад, я беру вірш іншої людини і кажу своїм близьким: ось, дивіться, що я відчуваю, ось тут це висловлено. Або прочитайте цю книгу, тому що ось це я відчуваю. І таким, коли хтось говорить, хтось стає голосом, допомагає тобі висловити те, що ти відчуваєш, це дає терапевтичний ефект. Людина заспокоїться, що її зрозуміє. Я думаю, що після перемоги треба готуватися до того, що, знову ж таки, попит на поезію зменшиться, але нам треба буде чекати велику прозу, тому що, як показала практика попередніх великих війн, що велика проза з'являється через три-п'ять років після закінчення війни. Поезії цього всього не потрібно, щоб бути хорошою. Вона про емоцію, вона про почуття, вона про тут і зараз. І її легко запам'ятати, у прози інші і функціонал, і інструментарій. І тому я особисто буду чекати на велику прозу про цю війну.